Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Травень місяць, четверте травня. Закінчились у нас приморозки, слава Богу. Такого квітня ми не помнимо, <laughs> навіть щоб так у квітні нас морозило добряче. Ну, слава Богу, не померзла тільки трошечки картошка верхушки. Ну, а в теплиці обійшлось. Капустка добре росте. Показую капустку. Пекінська капустка просто така добряча вже. Закручується. А огірки спасла оця трава. Це трава, я засипала її двадцять сантиметрів біля корня і вкрила спанбондом. І огірки, так сказати, перезимували ці морози. От. Було у нас до мінус три, в кого мінус п'ять. Ну, от, огірки були вже підв'язані, але спустили вірьовочки. Отакі вже огірочки. Це такий вже настоящий, не мультяшний. Отакі огірочки. Ну, всі будемо заново підв'язувати огірки. Ну, що сьогодні зробила? Сьогодні зробила, зараз вечір, добряче полила і підживила кальцієвою селітрою. Капустка дуже любить кальцієву селітру, огурчики теж. Ну і за одно помідори. Помідори теж є зав'язь і величенька. Ну, такі помідори ніяк. Ну, от зараз вісім вечора, а я тільки полила, а підв'язувати, як завжди, немає часу. Ну, от такі, ну, помідори, оці помідори, вони не були укриті спанбондом на приморозках. І я вважаю, що вони постраждали. В квітні два рази у нас були такі морози. І я вважаю, що томати погано зав'язались. Ну, є такі, оце перша кисть така, ну, далі буде видно. Ну, не так, як в прошлому році було дуже гарно. В цьому році гарно. Капуста тільки. Капусті нормально. Вона гарно себе почуває.
От. Все, пітунька теж чекає, поки я її в горщик пересажу. Просто мовчить <laughs> і, і чекає свого часу. Ну, можна сказати, ми чимсь недовольні, але не змерзла. Це теж результат. Помідори будуть, якісь на ранні будуть, не так багато, але все-таки будуть. А далі жизнь наладиться. Уже тепло пішло, так що все не так то й погано. От. Оце такий огірочок. Це теж такі, ну, ось холод, так йому, мабуть, холодно було просто-напросто. Отакі справи. Кальцієвою селітрою підживили, я чайну ложку на десять літрів води розвела і підживила. От. На цьому буду закінчувати. До скорих зустрічей. Бережіть себе. До побачення.